Чи є щось таке, що можна було б підказати, хоча б щоб там компанії, можливо, там маленький бізнес, середній, якому дуже непросто, могли щось у вас перейняти в плані найму, в плані підходу? Що ви таке робите в умовах такого ринку? Про що можна, звичайно, розказати?
По-перше, є процес і система, яку зачасту вибудовує якраз Talent Acquisition, рекрутинг команди. Це важлива складова, і вона має якісно працювати. Але все одно наймає до себе в команду менеджер. І потрібно розвивати менеджерів, які наймають до себе в команду. Ми завжди кажемо, що відповідальність найму, вона hiring менеджері. Тому розвивати менеджерів, вибудовувати якісні процеси. Ну, бо в тебе різні позиції відповідають за різні етапи на воронці найму. Там сорсинг на найвищий, рекрутмент далі, hiring менеджер далі. Вибудовування цих процесів, навчання hiring менеджерів дозволить покращувати найм як такий.